Так, колеги, всім привіт. Значить, що у нас? У нас проходить підготовка до посівної соняшника. Надала нам компанія Elita Select свою новинку. Новинку соняшника, яку вони в цьому році якби запустили тестово. Не знаю, як правильно назвати цей процес. Значить, потрапила до нас дві посівних одиниці новенького соняшника під Євролайтинг. Ну і вирішено показати її на отакій ділянці. Ділянка після кукурудзи. Оранки не було, одна дисковка, один прохід культиватора від компанії Генерал Агрокуб 4-метрового на двохвитковій стійці. Ну і буде проведено посів без добрив. Соняшник під Євролайтинг буде. Та буде застосований клейтодим, грамініциди, бо злаків буде багато. Так, ну в принципі, що? Отак виходить. Та ні, мабуть, один слід мало буде. Зараз зроблю ще одну діагональ отак. І буде нормально. Ну і будемо вам показувати, як дана новинка покаже себе на такому фону поля. Бачите, є навіть ще й кукурудза не змолочена. Середина травня, а кукурудзка стоїть. Культиватор. Що можна сказати взагалі про культиватор? Та нема про нього що казати, він робить свою роботу. Ну, що казати, воно ж все видно. По такому фону він працює, він не забивається. Він ходить, ми його трішки підглибили, щоб він активніше перемішував оці рештки. І він працює. От якраз під 892 4 метра. Причіпний. Це ідеальний варіант. Ну, отак. Отак робить. Отак виходить. Думаю, чудово. Так, ну, не будемо затягувати весь процес, якби. Включимося вже на посівній самій. Да, злаків тут буде, звісно. У мене є хізалофоп там закуплений ще з минулого року залишився, але думаю, що у більшій фазі соняшника застосую клейтодим. Він більш м'якіше працює по рослині. Це буде, я думаю, правильніше.
Так, колеги, проходить рятувальна операція Джон Діра. Черговий раз. Один сидить, а другий он там. Так що отак. Отак воно виходить чи не виходить, можна сказати, в нашому регіоні. Зараз, значить, перечіпляємося і сіємо соняшник. Так, значить, перечіплюємось, юмзиком притягнули сівалку. Ну а тут рятувальна операція пройдена успішно, пішов другий. Так, тут теж приїхали хлопці сіять. Сьогодні всі в посівній. Як він нормально пішов, Джон? Ну, втопився. Хорошо, так? Да? Так, колеги, значить, засипаємось. Засипаємось. Покажу вам насіння, що висіваємо. Значить, Еліта Селект. Новий їхній гібрид називається Імібор. Демо насіння, вага посівної 11,9. Квітень 24-го року розфасовано. Фракція преміум 3,5. Так, що по насіннячку? Отаке крупне, гарне.
Оброблене, не сказав. Максим XL і Fire. Так, фунгіцид і, здається, Fire. Здається, інсектицид. Так, засипаємо і працюємо. Так, що у нас тут? Вологи в нас вистачить, так як є одна долина, там є друга долина. Ось тут комбайна засадили, так що вологи тут безліч. Глибина 5 см, без оранки. Одна дисковка і культивація. Так, лопати не взяв. В общем, що там шукати? Десь є, правильно? Правильно. Якщо датчики не пищать, значить насіння висівається.
Так, колеги, всім привіт! Наступний день. Вчора ми не досіяли, їдемо сьогодні досівати. Значить, висіяли ми вчора новинку від Elite Select. Гібрид під Євролайтинг, називається Імібор. Його ще, я так зрозумів, в продажі немає. Він тільки, ну, пішов на демопокази, на демополя, так сказати. Сьогодні будемо висівати частинку Імібора, 4 банки, і 4 банки висівати берекету. Берекет теж під Євролайтинг, теж від компанії Elite Select. І також прислали мені хлопці знову ж таки на демо. Наш вітчизняний виробник, називається Viterra Seeds. Вони прислали 4 гібрида, але я думаю, що ми висіємо 2. Два гібрида. Якщо там ділянку ми ще одну підготовимо під соняшник, то висіємо там два гібрида. А якщо ні, то висіємо там сою. Так, значить, що у нас незмінно? Сівалка Кун. Залишились у нас тут невеличкі такі, я б сказав би, ну, городики. Але вони прикучі і там можна висівати соняшник. Соняшнику там ніколи не було. Кукурудза була і все. Тут ми висіяли вчора ось Імібор гібрид. Також долини полишали. Але, ну, немає часу просто чекати. Вон, видно їх. Дві здорових долини. Вчора там холдинг джондіри свої позасаджував. Дуже сиро в нас. От конкретно наше село це просто. От. Рядом їздили там колегам сіяти сою. Сухо, пилява така йде, а в нас в поле не може заїхати. Кукурудза вон стоїть ще хто зна скільки. Так, ну в общем що, їдемо, розкладаємось і будемо розпочинати посівну. Покажу вам далі, що з цього вийде. Так, ну що, ми перецепилися, засипались і почали сіяти. Значить, перші 4 рядки у нас іде берекет, наступні 8, виходить трактор іде назад, наступні 8 іде Імібор, і наступні 8 буде знову йти берекет. В принципі, подивимося, що з цього вийде. Отака ділянка. Кукурудза зібрана весною, та ну як декілька днів там назад отакий невеличкий город.
Задисковано два сліда і буде проведено посів. Що з цього вийде, не знаю, будемо дивитись. В принципі, соняшник має таку особливість, що у нього великий листок, він повинен швидко закрити міжряддя. Але дивлюсь, що кукурудза, рештки кукурудзи попадають під диск і починають трішки містами горнути. Да, горне ось рядок. Ну що, будемо дивитись, що з цього вийде. Можливо, залечу штригельною бороною, позакриваю його. Побачимо. Вологи вистачить це тут 100%, але треба, щоб зерно було закрите. Так, ну в общем, отакий городик сіємо. Сіємо, а далі вже будемо вам показувати, що з цього воно, що виросте, що вийде. Я думаю, представники з Еліта Селект обов'язково до нас сюди завітають, і ми покажемо вам відеоматеріал, що з цього взагалі у нас виросте.